Боротьба з комуністами та екс-регіоналами підвела черкаських активістів до в'язниці. Правоохоронці активно взялися за народних люстраторів. Вони, нагадаю, в середині вересня прийшли на сесію обласної ради зі сміттєвими контейнерами. Туди вкидали неугодних депутатів. Тепер, коли вже справа дійшла до суду, активісти дають задню. Мовляв, нічого такого не робили. Всі подробиці в Катерини Ковбій.
За люстрацію – за грати. Експресивна акція черкаських активістів потягнула на кримінальне провадження. Хоча вини за собою майданівці не бачать, ба більше, вважають свої дії цілком виправданими.
Акция немножко получилась эмоциональная, у людей, наверное, накипело, у людей, как говорится, получился такой эмоциональный всплеск, да, и она немножко вылилась в такое силовое противостояние с депутатским корпусом, нашим местным. Хотя это не планировалось.
Давай, вперед! Давай! Добровольно!
И где-то немножко, возможно, мы там погорячились, да, надо доказывать, кто конкретно действительно там эти бачки тягал и кто конкретно на кого надевал.
Сміттєві люстратори запевняють, не робили й половини того, що їм приписують правоохоронці. І з політиками поводили себе максимально толерантно.
Те, що вони понаписували тут е, е, кримінальні справи, е, взагалі там такого не було, те, що вони понаписували. Там дійшло до того, що там були е, і тілесні пошкодження, наскільки я розумію, великі тілесні пошкодження. Там нічого такого, ніхто нічого такого не робив.
Наразі проти двох учасників акції «Політичне сміття на смітник історії» уже відкрили кримінальні провадження.
Стаття двісті дев'яносто шоста частина друга, є певне коло доказова база, відео відзняте там вилучене. Тобто є над чим працювати, оголошені перші підозри.
За таку громадську діяльність активістам світить до чотирьох років позбавлення волі. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, Ігор Неділько, ВІККА Новини.